Нема.
чотирнадцять осіб присутні.
Хай краще вже їде лиса, не мучає буде.
Зі мною. Шановні депутати, дозвольте сьогодні розпочати.
Добре.
Ми зібралися на десяте засідання позачергової сесії Бужанської сільської ради. На сесії присутні тринадцять депутатів, я чотирнадцята особа, всього чотирнадцять осіб. Тому кворум є. Пропоную розпочати засідання сесії. І
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
дякую. Прошу ще хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за неподільність і цілісність нашої батьківщини України.
Дякую. Шановні депутати, згідно регламенту сільської ради, секретарем на сесії сільської ради є секретар сільської ради Косук Тетяна Євгенівна, яка присутня на сесії, і ведеться відеозйомка засідання нашого пленарного. Ви ознайомлені із порядком денним усі. Чи будуть у когось якісь доповнення чи виправлення до порядку денного? Немає? Якщо пропоную затвердити порядок денний п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, приймається. Е, Пропоную затвердити регламент роботи сесії сільської ради для доповіді до двадцяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповідей до трьох хвилин. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає? Хто за те, щоб затвердити регламент роботи сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Пропоную, лічильна комісія в нас обрана Балуха Люба Миколаївна, Лобода Володимир Іванович. Вони працюють на постійній основі в нас. Пропоную перейти до розгляду першого питання порядку денного. Перше питання про затвердження програми організації та фінансування у дві тисячі двадцять шостому - дві тисячі двадцять восьмому роках громадських робіт в Бужанській територіальній громаді. Таня Євгенівна ознайомить із програмою.
Пропонується до затвердження <clears throat> програми організації та фінансування у двадцять шостих — двадцять восьмих роках громадських робіт в Бужанській територіальній громаді. Е, Ця програма затверджується в нас що три роки. Е, Метою програми є залучення жителів Бужанської територіальної громади до участі в громадських роботах, що дозволить шляхом їх матеріальної підтримки та адаптації до трудової діяльності знизити соціальну напругу, а також сприятиме вирішенню проблем, пов'язаних з благоустроєм громади, ремонтом об'єктів соціальної сфери, доглядом за особами похилого віку. Крім цього, пропонується е, додати ще такий пункт – це організація суспільно-корисних робіт та запровадження трудової повинності в умовах воєнного стану працездатних осіб з дотриманням вимог пункту п'ять порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану затверджену Кабінетом міністрів, у тому числі сюди будуть залучені особи, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану, крім працездатних осіб, що залучені до роботи в оборонній сфері та сфері забезпечення життєдіяльності населення і заброньовані за підприємствами у період воєнного стану з метою виконання робіт, що мають оборонний характер, а також осіб, залучених до здійснення заходів національного спротиву.
Є запитання? Комісія розглядала е, даний проект. Лена Михайлівна.
Так.
Е, Лена Михайлівна.
Рекомендуємо до затвердження.
О.
Е, Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. І в цілому, будь ласка, поіменно.
Багателя.
За.
Галкіна.
За.
Шуляка. За. Балуха за. Чередник. Галкін.
За.
Лобода.
За.
Рудзей.
Да.
Джугля.
Да.
Костюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко. За. Артемова. За. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Переходимо до другого питання про внесення змін до програми надання шефської допомоги фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Таня Євгенівна, ознайом.
Додаємо, попередньо були ви ознайомлені, додаємо пункт, де виділяємо п'ятдесят тисяч гривень для придбання автомобіля типу пікап з метою ефективного виконання завдань.
Є запитання?
Нема. Нема.
Комісія наша.
Треба то треба.
Комісія розглядала, підтримали.
Розглядали, так.
Прошу прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. І, будь ласка, поіменно.
Багателя.
За.
Галкіна. За. Шуляка.
За.
Балуха за. Чередник. За. Галкін.
За.
Лобода.
За.
Рудзей.
Да.
Джугля.
Да.
Костюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко. За. Артемова. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка, Таня Євгенівна.
Пропонується внести зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки в частині додатку один в пункт п'ятдесят сім субвенція бюджету Лисянської територіальної громади для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України» на базі освітнього закладу Лисянський ліцей номер один змінити орієнтовний обсяг фінансування на п'ятдесят тисяч гривень.
Комісія.
Додається там шістнадцять тисяч проти тієї програми.
Комісія розглядала, підтримала. Є якісь запитання по цьому питанню? Немає? Пропонується прийняти даний проект рішення за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. І, будь ласка, поіменно.
Багатаря.
За.
Галкіна. За. Шуляк.
За.
За. Чередник. За. Галкін.
За.
Лобода. Рудзей.
За.
Джугля.
За.
Косюк.
За.
Попкун.
За.
Зощенко. Артемова. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово надаю начальнику фінансового відділу Музичук Ларисі Олексіївні.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до бюджету громади на двадцять п'ятий рік в частині зміни дохідної частини бюджету за рахунок трансфертів із обласного бюджету та перерозподілом фінансового ресурсу в межах бюджетних призначень на двадцять п'ятий рік. По дохідній частині збільшується дохідна частина бюджету громади по коду доходів чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять інші субвенції з місцевого бюджету на суму дванадцять тисяч п'ятсот. Відповідно, збільшується видаткова частина бюджету по інших заходах у сфері соціального захисту, соціального забезпечення на інші виплати населенню на дванадцять, на суму дванадцять тисяч п'ятсот, виплата одноразової допомоги членам сім'ї загиблого воїна. Зміни до видаткової частини бюджету за рахунок перерозподілу фінансового ресурсу. Збільшується видаткова частина бюджету по бюджетній програмі нуль один шістдесят керівництва і управління виконавчого комітету Бужанської сільської ради на суму сім тисяч шістсот гривень. Одночасно змін-, зменшуються ви-, видатки по бюджетній програмі утримання та розвиток автомобільних доріг, оплата послуг, крім комунальних, на суму сім тисяч шістсот гривень. Також провести перерозподіл видатків по органах управління, зменшити видатки на відрядження на тисячу гривень, видатки на окремі заходи по реалізації державних програм на дві тисячі гривень, інші поточні видатки на тисячу гривень, оплата електроенергії на десять тисяч гривень, оплата природнього газу на чотири, на сорок тисяч гривень. Збільшити видатки на предмети і матеріали сорок одна тисяча шістсот гривень, оплата послуг на суму двадцять тисяч гривень. Провести видатки по бюджетній програмі надання дошкільної освіти, зменшити заробітну плату на суму п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят одна гривня, нарахування на оплату праці двадцять сім тисяч гривень, збільшити видатки на предмети і матеріали на суму сімнадцять тисяч гривень.
Збільшити видатки по закладах загальної середньої освіти, збільшити видатки на предмети і матеріали на суму п'ятнадцять тисяч гривень. Внести зміни до напряму використання коштів по бюджетній програмі «Первинна медична допомога населенню», зменшити видатки на заробітну плату на тринадцять тисяч гривень, збільшити нарахування на оплату праці тринадцять тисяч гривень. Здійснити перерозподіл видатків по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції. Зменшити нарахування на оплату праці на суму тридцять вісім тисяч гривень, збільшити заробітну плату на тридцять вісім тисяч гривень. Збільшити видатки по бюджетній програмі забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. На центр освіти додатково додається тринадцять тисяч гривень на нарахування на оплату праці. Також провести перерозподіл видатків в межах кошторисних призначень, зменшити матеріали три тисячі п'ятсот гривень, оплата послуг три тисячі гривень, видатки на відрядження чотири тисячі сто гривень і збільшити видатки на заробітну плату на суму десять тисяч шістсот гривень. Збільшити видатки по бюджетній програмі, інші програми та заходи у сфері освіти на виконання програми «Шкільний автобус», збільшити предмети і матеріали дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, оплата послуг одинадцять тисяч двісті гривень. Провести перерозподіл видатків по багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі, зменшити капітальний ремонт інших об'єктів п'ятдесят тисяч гривень, збільшити оплату комунальних послуг, придбання паливних палет на суму п'ятдесят тисяч гривень. Зменшити видатки по бюджетній програмі заходи державної політики з питань дітей та їх соціального залишку, е, захисту із продуктів харчування зменшити чотирнадцять тисяч гривень. Здійснити перерозподіл видатків по бюджетній програмі Центр соціальних послуг, зменшити нарахування на оплату праці вісім тисяч гривень, збільшити заробітну плату на вісім тисяч гривень. Збільшити видатки по інших заходах у галузі культури і мистецтва сім тисяч гривень на предмети і матеріали. Здійснити перерозподіл видатків по інших заходах у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, зменшити інші виплати населення на суму шість тисяч гривень, збільшити оплату послуг на суму шість тисяч гривень. Провести перерозподіл видатків по спорту для всіх, зменшити шістсот гривень з нарахування на оплату праці, збільшити на заробітну плату шістсот гривень. Зменшити видатки по бюджетній програмі благоустрій населених пунктів, оплата електричної електроенергії на суму п'ятдесят тисяч гривень. Внести зміни до напряму використання коштів по комунальному підприємству «Добробут», заробітну плату збільшити на суму вісім тисяч дев'ятсот гривень, нарахування на оплату праці три тисячі гривень, одночасно зменшити видатки на предмети і матеріали одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень, оплата послуг триста сорок гривень.
Збільшити видатки по бюджетній програмі інші субвенції з місцевого бюджету на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять одна гривня <clears throat> на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади, субвенція Лисянському бюджету за надані послуги по харчуванню учнів в сумі тисяча вісімдесят три гривні та оплата праці п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять вісім гривень. Учні, які навчаються, вивчають предмет захист України. І також збільшуються видатки по бюджетній програмі субвенція з місцевого бюджету державному бюджету, капітальні трансферти органам державного управління на суму п'ятдесят тисяч гривень, на виконання програми надання шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування, комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони на двадцять п'ятий рік для забезпечення потреб військової частини в придбанні автомобіля. Запропоновані зміни викладені в повній редакції і внесені на розгляд до затвердження.
Комісія наша
Розглядала.
рекомендувала.
Да, рекомендуємо до затвердження.
Є запитання?
Нема.
Немає.
Все в межах.
Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік прийняти за основу. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? І, будь ласка, поіменно.
Багателя.
За.
Галкіна. За. Шуляка.
За.
Балуха за. Чередник. Галкін.
За.
Лобода.
За.
Рудзей.
Да.
Джугля.
Да.
Косюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко.
За.
Артемова. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до граничних сум витрат на придбання меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів органами місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету Бужанської територіальної громади. Таня Євгенівна, будь ласка.
Пропонується внести зміни до граничних сум витрат на придбання меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання й утримання мобільних телефонів органам місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок коштів місцевого бюджету Бужанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме додати в пункт два підпункту, підпункт принтери та викласти цей додаток у новій редакції. Тобто до пункту два, там, де були персональний комп'ютер і перерахований, не був перерахований принтер. То ми додали.
Комісія наша
Розглядали.
Е, Є якісь запитання чи доповнення? Немає? Пропонується рішення про внесення змін до граничних сум витрат на придбання меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів органами місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. І, будь ласка, поіменно.
Багатиря.
За.
Галкіна.
За.
Шуляк.
За.
Галуха за. Чередник. За. Галкін.
За.
Лобода. Рудзей.
Да.
Джугля.
Да.
Косюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко.
За.
Артемова. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до структури граничної чисельності та штатних розписів комунальних закладів освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Будь ласка.
Запропоновано внести до штатного розпису та структури чисельності Бужанського ліцею нуль шістнадцять ставки для факультативів. Це для трьох педагогів. Факультативи читаються.
По нуль нуль п'ять.
Що за факультатив?
Комісія.
Це для факультативів.
Які предмети?
Там була
Математика.
Це в одинадцятому класі додаткові години, три години. Підготовка до ен ем те.
Е,
Історія,
Українська мова і математика.
і математика.
Да, да, вчителі читають.
Скажіть, будь ласка, комісія Лена Михайлівна
Да, комісія розглядала, рекомендувала.
рекомендувала затвердити. Пропонується рішення, проект рішення про внесення змін до структури граничної чисельності та штатних розписів комунальних закладів освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався і поіменно, будь ласка.
Багатиря.
За.
Галкіна.
За.
Шуляка.
За.
Галуха за. Чередник. За. Галкін.
За.
Лобода.
За.
Рудзей.
За.
Джугля.
За.
Косюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко. За. Артемова. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження актів на списання матеріальних цінностей.
В листопаді місяці щороку проходить інвентаризація в виконавчому комітеті і в установах, які підпорядковуються Бужанській сільській раді. Тому надійшли акти на списання, з якими попередньо ми були ознайомлені, але я ще раз можу зачитати. Це акти виконавчого комітету Бужанської сільської ради. Тут списання йде туй п'ять штук, стільців м'яких від ФАП дві штуки, тример один, фонарики п'ять, лічильник холодної води, сповільнювач світла, насос в кількості п'ять штук, електрочайник, джерело безперебійного живлення в кількості шість, це на все. Фінансовий відділ також джерело безперебійного живлення, одне списує, Центр культури і дозвілля, новорічні іграшки, гірлянди, новорічний дощик, сорочки чоловічі, спідниці, жіночі, <clears throat> це костюмів йде. Всі ці речі прийшли, вони непридатні. Як ви бачите, там безперебійників найбільше, це зв'язано із в двадцять другому році перепади світла, тому дуже багато, знову ж таки, погоріло. Через то списуємо. Ще Центр культури, стільці театральні, костюм Діда Мороза, знову ж таки, вони дуже давні.
Старі вже, негодні.
Да. Декор, ніж канцелярський, сікатор, портьєри. Ось таке.
Комісія наша.
Розглядали. Рекомендуємо.
Є якісь запитання? Нема?
Не, пока.
Пропонується проект рішення про затвердження актів на списання матеріальних цінностей прийняти за основу. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався і поіменно, будь ласка.
Богатирів.
За.
Галкін. Да. Шуляк.
За.
Залука за. Чередник. Галкін.
За.
Лобода. Рудзей.
Да.
Джугля.
Да.
Косюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко. Артемов. Стадник.
За.
Прийнято одноголосно.
І наступне питання про внесення змін до рішення від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять два одинадцять дріб вісім про надання щорічної відпустки сільському голові Стадник Валентині Володимирівні. І я зразу хочу озвучити про те, що я не буду голосувати за даний проект рішення в зв'язку з тим, що в мене прямий конфлікт інтересів відповідно з чинним законодавством.
Я хочу також повідомити, що виникає в мене також конфлікт інтересів, бо це безпере-, Порядковую, я підпорядковуюсь. М, Тому, відповідно е, статті двадцять вісім тридцять шість розділ п'ять Закону про запобігання корупції, е, я е, маю конфлікт інтересів, але враховуючи е, особливості м, недопущення втрати повноважень сесії та неприйняття рішення, я буду брати участь у голосуванні.
Я також повідомляю про конфлікт інтересів, так як і є частиною виконавчого комітету, і відповідно до статті двадцять вісім тридцять шість, яка визначає запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, повідомляю, що щоб не запобі... недопущення втрати повноважень сесії ради та неприйняття рішення, я візьму участь у цьому голосуванні, але заявляю, що маю конфлікт інтересів.
Добре. Будь ласка, тепер знайомі.
За на секунду.
Е, Надійшли заяви від сільського голови і пропонується, так як вона не відбула відпустку, додаткову відпустку п'ятнадцять днів за чотири- дві тисячі двадцять четвертий рік, тому е, пропонується внести зміни до рішення двадцять два нуль чотири, е, від двадцять другого нуль четвертого двадцять четвертого року номер тридцять два одинадцять дріб вісім про надання щорічної відпустки сільському голові Стадник Валентині Володимирівні, а саме змінити пункт два. Е, Надати сільському голові Стадник Валентині Володимирівні додаткову відпустку на п'ятнадцять календарних днів. Е, В попередньому рішенні було там з п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року, тепер буде надати сільському голові з п'ят-, е, на п'ятнадцять календарних днів з четвертого грудня двадцять п'ятого року.
З четвертого.
І друге, надати сільському голові Стадник Валентині Володимирівні матеріальну допомогу для покращення соціально-побутових умов в розмірі посадового окладу до додаткової відпустки.
Комісія наша, Лена Михайлівна,
Розглядав.
рекомендували.
Голосуйте.
А ви що рекомендуєте?
Рекомендуємо.
Ні, те, що ви рекомендуєте?
Рекомендували до затвердження.
От так.
Пропоную даний проект рішення про внесення змін до рішення від двадцять другого нуль четвертого двадцять четвертого року номер тридцять два одинадцять дріб вісім про надання щорічної відпустки сільському голові Стадник Валентині Володимирівні прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? І, будь ласка, поіменно.
Багателя, Галкіна,
За.
Утримуюсь.
Шуляка,
Утримуюсь.
Волоха за, Чередник, Галкін, Лобода, Руцей, Джубля,
За. За.
За.
Косюк.
За.
Попко.
За.
Зощенко.
За.
Артемова. Рішення прийнято більшістю голосів.
Порядок денний сесії вичерпаний. Дозвольте, є якісь запитання чи зауваження до ведення сесії? Немає? Дозвольте оголосити п'ятдесяте засідання пленарної позачергової сесії закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.